Так, шановні колеги, будь ласка, налаштуємося на робочий лад. Ми сьогодні проводимо спільне засідання наших постійних комісій. Тому хто за те, щоб розпочати роботу нашої спільної постійної комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. На розгляд сьогоднішніх наших комісій виноситься слідуючі питання. Перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств населених пунктів Чопської міської територіальної громади 24-26 роки. Інформує Горенецький. Прошу.
Прошу розглянути питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Чопської міської ради. Питання стоїть в такому ракурсі: ми даємо поповнення статутного капіталу водоканалу Чоп на придбання занурювального насосу для каналізаційно-насосної станції номер 1. В зв'язку з тим, що на цій станції конструктивні характеристики передбачають два фекальних насоси, які перекачують з КНС-1 на очисні споруди. Це основна КНС в нашому місті. Один із двигунів вийшов з ладу, потребує тривалого ремонту. На даний момент вже знаходиться тривалий час на ремонті, поки що ніяких результатів не маємо, але для того, щоб забезпечити безперервну роботу даної КНС і унеможливити таку ситуацію, що вийде і другий насос, і зупиниться КНС, а тоді, знаєте, всі КНС перекачують на цю КНС номер 1, буде колапс. Тому терміново потрібно виділити кошти на придбання цього занурювального насоса. Кошти передбачаються в сумі 730 тисяч гривень.
Так, є питання до доповідача? Нема? Тоді голосуємо. Голосування у нас поіменне. Прошу. Да. Хто за? Чекаємо, так.
Барій відсутній, Балус відсутній, Барбаров відсутній, Грицянин.
Я за.
Голуз. Голуз відсутній, Голубка.
За.
Єськін відсутній, Кметик.
За.
Король.
За.
Курин.
За.
Кучерка.
За.
Мага.
За.
Маломка.
За.
Мартина.
За.
Мішків.
За.
Плиска відсутня, Сабов.
За.
Сігайов.
За.
Товк.
За.
Твердий.
За.
Ферков відсутній, Цар. За. Цепін відсутній, Самардак.
За.
А, да, не голосуємо комісії. Так.
Все, одноголосно.
Одноголосно. Дякую. Значить, переходимо до другого питання. Друге питання у нас про внесення змін до програми соціально-економічно-культурного розвитку Чопської міської територіальної громади 24-27 роки. Інформує Чебан Тетяна Василівна.
Те саме питання по насосам 730 гривень, але в програмі ЦЕР буде визначено так само, як і в бюджеті, звідки ці гроші беруться. І ці 730 гривень, 730 тисяч, ми за рахунок зменшення по програмі створення та накопичення матеріального резерву Чопської міської територіальної громади на 21-25 роки. Тобто з цієї програми знімаємо, ставимо на фінансову підтримку.
Так, питання? Нема, тоді голосуємо.
Ліцянин.
За.
Луцький відсутній. Голубка.
За.
Яськів відсутній. Кметик.
За.
Король.
За.
Курин.
За.
Чирка.
За.
Мага.
За.
Маломка.
За.
Мартинов.
За.
Мишковці.
За.
Лиска відсутня. Сабов.
За.
Сігайов.
За.
Товк.
За.
Пелдій.
За.
Пелдій відсутній. Цепик відсутній. Самотак не голосує.
Так, проти, утримався, нема, одноголосно. Дякую. Третє питання про внесення змін до рішення міської ради від 17.12.24 номер 11 про бюджет Чопської міської територіальної громади 25 роки. Інформує Абрамова.
Пропонується внести зміни до бюджету шляхом переспрямування видатків між загальним та спеціальним фондами, а саме зменшити видатки по головному розпоряднику з заходів з надзвичайних ситуацій і направити кошти по ГБК щодо внесків статутного фонду комунального підприємства «Водоканал» у сумі 730 тисяч за напрямки, які були визначені програмою фінансової підтримки.
Так, питання є?
Немає.
Нема? Тоді голосуємо.
Ліцянин.
За.
Голубка.
За.
Яськів відсутній. Кметик.
За.
Король.
За.
Курин.
За.
Чирка.
За.
Мага.
За.
Маломка.
За.
Мартинов.
За.
Мішковець.
За.
Лиска відсутня. Сабов.
За.
Сігайов.
За.
Товк.
За.
Пелдій.
За.
Відсутня. Самотак не голосує. Одноголосно.
Так, проти, утримався, одноголосно. Так, і у нас різне. Хто хоче виступити в різному? Нема? Тоді на цьому буде робота нашої спільної комісії завершена.